Грабунок за триста гривень на Черкащині ледве не вбили вісімдесятирічну бабусю та її онука за стару мобілку. Тернопільського стрільця упіймали. Безробітний цілив з пневматики по автівках задля розваги. Самоспалення на Івано-Франківщині. Чому молодий чоловік наклав на себе руки в такий страшний спосіб? Зростає кількість обстрілів на Донбасі. За минулу добу позиції військових бойовики накрили вогнем шістдесят один раз. У секторі М від великокаліберних мінометів здригалися Чермалик, Водяне та Широкине. З гранатометів били по Лебединському, Талаківці і Красногорівці, з Б М П по Березовому. На Донецькому напрямку обстріляли Авдіївку, Опитне й Піски. На Луганщині Троїцьке, Новоолександрівку, Валуйське, Станицю Луганську та Попасну. Окрім того, активізувалися снайпери, а також диверсанти. Їхнє переміщення під Новолуганськом зафіксував безпілотник. Сім'ю наркодилерів затримали на Одещині. Торгівлю налагодило подружжя – двадцятитрирічна дівчина та її тридцятип'ятирічний чоловік. Наркотики зберігали вдома і навіть найняли трьох охоронців. Жінку з цими охоронцями взяли в квартирі. Там під час обшуку виявили майже вісім кілограмів наркотиків – марихуану, амфетамін, героїн, кокаїн та пігулки екстазі. За чоловіком довелося поганятися. Він утікав від копів машиною. В салоні знайшли три пістолети, набої та ніж. За незаконне виробництво і збут наркотиків, а також зберігання зброї подружжю світить до дванадцяти років тюрми. І, як з'ясувалося, чоловіка раніше судили за цими ж статтями. Пограбування на триста гривень на Черкащині ледве не вбили вісімдесятирічну бабусю та її малолітнього онука. Нападники вдерлися до оселі, забрали всі гроші, а це якихось три сотні гривень. Вкрали старий мобільник і навіть позабирали харчі й консервацію. Тоді вже почали бити хлопчика. Хотіли, щоб жінка віддала своє золото, погрожували малому ножем. Хлопчик зумів вирватися, а бабуся побігла до сусідів. Ті викликали поліцію. За кілька годин грабіжників затримали.
Вони його ж почали душити, бити ножом, там почали руку різати. І в мене тут були в пазусі оце гроші. О, і я кажу, є коло мене. То вони витягнули ці гроші, вирвали.
Ви цього не скоїли?
Ні.
Вину не визнаєте свою?
Ні, не визнаю.
А чому вас затримали працівники поліції?
Бо раніше судимий.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события тв равлик укрнет.
Тернопільського стрільця упіймали. Це вісімнадцятирічний безробітний. Три дні розважався, пристрілюючи нову пневматику. Тільки за першу ніч пошкодив із десяток машин. А наступного дня вже цілив по вікнах гуртожитків та маршруток. Люди звернулися до поліції, схопили хлопця на гарячому. Зараз з'ясовують, скільки встиг завдати збитків, а тоді вже вирішить, заплатить він чималий штраф або ж сяде на три роки. Згорів живцем мешканець Прикарпаття, облив себе бензином і підпалив. Врятувати життя сорокадворічного чоловіка медикам не вдалося. Що штовхнуло його на такий страшний крок, розкаже Наталя Фармус.
Звести рахунки з життям чоловік вирішив на власні іменини. Того вечора Василь разом з донькою повернулися з гостей. Чоловік зайшов до літньої кухні і більше звідти не вийшов. За словами родичів, чоловік прийшов додому на підпитку і в мокрому одязі. Від нього пахло бензином.
Він зайшов до хати і почав шукати сірники, щоб підпалити, і погрожував, що він підпалить себе. Але оскільки він сірників не знайшов і йому ніхто сірників не дав, він став біля газової плитки, яка запалюється від іскри, запалив і таким чином моментально займив, одяг на ньому загорівся.
Родичам ледь вдалося загасити полум'я, викликали швидку.
Опік шкіри, дев'яносто п'ять відсотків опіків, опік дихальних шляхів, опіковий шок четвертої ступені, вкрай тяжкому стані. Шансів на вижиття практично в такому стані немає, оскільки розвивається поліорганна недостатність.
Василь помер за дванадцять годин.
Плакали всі люди, і, і ми плакали.
Всі вражені, всі вражені.
Вражені всі, навколишні села вражені, ну але що робити?
Кругу роки прожив, теж все нормально було, а що сталося, хто того не знає, що сталося.
Десять років Василь мешкав у Англії. Додому приїжджав лише на різдвяні свята.
Роботяща хороша, і сім'я його хороша, її хороша.
У поліції підтверджують, це самогубство.
Він собі дозволяв гостини, і коли він випивав, він ставав, скажімо так, неадекватний. І цим пояснюється його така поведінка. Інших мотивів такого вчинку наразі слідство не встановило.
Мотив слідчим поки невідомий. Вже відкрили провадження за фактом доведення до самогубства. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».
Унікальну станцію переливання крові створив лікар із Кременчука. Почав розробляти її після перших масових втрат у зоні АТО. Як працює пересувний пункт, розкажуть наші кореспонденти.
Поранені бійці не повинні помирати через те, що вони далеко від лікарні. У цьому впевнений кременчуцький лікар Ростислав Зауральський. Тож він взявся вирішити цю проблему.
Вот в чем наша концепция заключается. Что отсюда до стабилизационного центра раненый не должен ехать как в такси. Мы должны начинать стабилизировать раненого или пострадавшего уже здесь, в реанимобиле.
Пересувний пункт переливання крові починався ось із цього апарату. Це камера для заморожування і розморожування плазми, яку вливають пораненим.
Отдел непосредственно морозильная камера.
с температурными режимами до минус сорока. И второй отдел – это размораживатель.
Майстер з ремонту холодильників Сергій Михайлов виготовив цей апарат зі звичайних речей – шматків фанери, деталей від холодильника та кондиціонера. Але в такому вигляді він займав багато місця у швидкій.
Мы стали думать, а как мы можем сэкономить место. Мы его сэкономили. Вот, вот морозильную камеру мы вставили вот сюда. Достали, подключили, бросили вторую дозу, начинаем размораживать вторую дозу. Но мы все это делаем движение. Мы не теряем ни минуты времени.
Зараз це не просто апарат, а цілий кровомобіль. Він уже наїздив більше п'ятдесяти тисяч кілометрів у зоні бойових дій на Сході. Доставив більше ста літрів крові, врятував десятки життів. З Полтавської області Олена Орлова, Павло Бабінчук, События, канал Україна.
Як не стати жертвою зимової риболовлі лише з початку зими сім смертей на льоду. Як уберегтися, розкажемо за кілька хвилин. Нова хвиля захворювань на грип. Епідемпоріг перевищений у шести областях. Найбільше хворіють на Волині, найменше на Харківщині. У лікарнях нині десять тисяч українців. І тільки за минулий тиждень шестеро померли. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. Загалом же від початку епідемії в Україні від грипу загинули вісімнадцять людей. Найбільш вразливі до недуги традиційно діти та літні люди. Загибель через необережність. Уже семеро рибалок знайшли смерть на водоймах Київщини від початку зими. Усі вони провалилися під лід. Навчати безпеки вирушили рятувальники. Показали і розказали, що робити, коли біда сталася. Вчився і наш Андрій Погорілий.
Рибалич щойно почав ходити. Так Олександр жартує про себе.
Отак. Ага. Якщо є сім сантиметрів, можна йти сміло.
Чоловік перевіряє товщину криги перед кожним кроком. Безпека, каже, понад усе, тож у сумці ще й рятівного троса має, а на рибалку завжди ходить із друзями.
Ну, я провалювався три рази. Головне, не барахтатися. Мене потоком викинуло на спину. І я от руками, як ластами, вигрібав назад.
Та правила поведінки на льоду, вочевидь, знайомі не всім. Лише на Київщині цієї зими потонуло семеро людей. Аби статистика не погіршувалася, у Де Ес Ен Ес влаштували показовий рейд.
По льду сто километров, по воде шестьдесят.
Марс сімсот незамінний під час порятунку, адже дозволяє швидко дістатися жертви на воді. Щоправда, таких катерів в Україні лише декілька, відтак підмога може забаритися, а тому потрібно вміти рятуватися самотужки.
Перевертається, не встає, а перевертається. Перевертається і потім повзе в той бік, звідки вона обов'язково прийшла.
Людина, яка рятує потопельника, має підповзти до нього і кинути мотузку, драбину чи гілку, аби той зміг вхопитися.
Бувало таке, що та людина, яка рятувала, вона врятувалась, от, але за рахунок того, що вона потратила багато зусиль на рятування людини, а ту, яку рятували, вона вже, по суті, втратила багато сил. Ту, яку врятували, вона доповзає до берега, а та, яка рятувала, вона вже тонула.
Та вже на березі можна померти від переохолодження, тож до прибуття медиків постраждалого слід загорнути в теплі речі і в жодному разі не розтирати тіло.
Если согреваем сверху, растирая периферические сосуды, приток идет к верхним частям, нижние остаются охлажденные, отмираются нижние части.
Ажіотаж біля водойм очікують на водохреща. Найголовніше правило для всіх – не виходити на кригу поодинці. Андрій Погорілий, Олександр Хлинін, События, канал Україна.
Півсотні жертв через помилку авіації у Нігерії. Урядові літаки цієї ночі обстріляли табір біженців. Випадково. Як це сталося, влада пояснити не може, однак вибачається. Серед загиблих шестеро працівників Червоного Хреста. Постраждали також представники організації «Лікарі без кордонів». Загалом же поранених більше ста двадцяти. Останнім часом військово-повітряні сили Нігерії активно бомбардують терористів із Боко Харам. Це крило Ісламської держави. Виснажлива праця, голод і знущання. У таких умовах довелося працювати двом мільйонам українців, яких примусово вивезли до Німеччини під час Другої світової. Перші ешелони з невільниками масово пішли на захід рівно сімдесят п'ять років тому. З живим свідком тих подій поспілкувалася Ірина Камінська.
сімдесят п'ять років тому із вокзалу Харкова до Кельна відправився вантажний потяг. У ньому було близько тисячі українців, яких відірвали від родин і змусили працювати на заводах та фермах Німеччини. Анастасії Гулей було вісімнадцять, коли її силоміць разом з іншими односельцями забрали на примусові роботи до Німеччини, а потім до Польщі розвантажувати вагони зі шлаком.
Два наглядачі, поліцейські, і вони все время курсували, це ж попід вагонами, попід цими, і підганяли лос-лос. Дихати нічим із желізного вагона, цього вище голови викидаєш оце. Там не дверей, нічого.
Лише з України на примусові роботи було вивезено понад два мільйони працездатної молоді, каже історик Тетяна Пастушенко. Хто потрапляв на заводи та фабрики, ледь виживав у рабських умовах. Трохи легшою була праця на сільськогосподарських роботах.
Для них розробили спеціальний знак, щоб видно було їх, як вони йдуть, і спеціальні закони про те, що вони мають жити в окремих таборах, що для них спеціальне Харчування не таке, як в інших, що вони не мають права вільно ходити по місту, вони мають використовуватись їх праця лише в робочих колонах, тобто групами. Групою привели, групою забрали, тобто максимально ізолювати від місцевого населення.
шістдесят одна тисяча триста шістдесят дев'ять. Цей пожиттєвий знак з'явився на руці Анастасії Гулей, коли вона потрапила у пекло на землі – концтабір Освенцім, за спробу втечі з примусових робіт. Жінка розказує, на все життя перед очима колони людей, яких вели до газових камер, і чорний дим над печами.
Возять нам удобрення, розсипать по полю удобрення. Ми в відра його набираємо з мішків і розсіваємо ходимо. Але щось у йому попадається. Ми хто зна, подивилися, кісточки. Недопалені кісточки людські. Ми прах розсіваємо із цих крематоріїв, удобрення.
Та після закінчення війни на батьківщині її замість співчуття чекав осуд. Таких, як Анастасія, вважали зрадниками. Здобути освіту чи влаштуватися на роботу було складно. Лише наприкінці минулого століття жертвам нацизму Німеччина виплатила компенсації. Відшкодування отримали понад чотириста тисяч українців. Ірина Камінська, Дмитро Гончаров, События, канал «Україна».
Наступні события будуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.